30 травня на головному майдані Слов'янська тривало свято. Казкова феєрія сім див світу розважала сотні маленьких слов'янців. Програму намагалися зробити якомога різноманітною і цікавою. Найкращі дитячі колективи міста, 250 юних талантів, стали учасниками програми, що ініціювали народні депутати України Наталія Королевська та Юрій Солод. Сьогодні на площі відбувається замічательне детське шоу. Називається на Сім Чудей Свята. Чому сім чудес свята, тому що тут діти і грають, і рисують, і ліплять. Здесь вышли все замечательные центры, детские идея пришла, конечно же, Наталье Юрьевне, чтобы на большой детский праздник сделать такое грандиозное, грандиозное шоу. Поэтому вот мы стараемся, у нас есть и ростовое шоу сегодня, и шоу мыльных пузырей, и фокусник. Я Думаю, що діти будуть щасливі. Наталія Королевська і Юрій Со теж брали участь у святі, тож люди мали змогу поспілкуватися з народними обранцями і навіть зробити фото на пам'ять. Головне дійство почалося з флешмобу, де брали участь наймолодші артисти. хочеться Поживати одного мирного неба, щоб пород славян, щоб наша земля. больше никогда в жизни не слышала, разрывав снарядов, чтобы наши дети жили под мирным небом, были самыми-самыми счастливыми и смогли добиться своей жизни и реализовать те задачи, которые они перед собой поставят. А наша задача сделать все для того, чтобы наши были самыми лучшими. Театралізована казка, концерт, малюнки на асфальті. Хтось водив хороводи з веселими смурфіками, а хтось бавився аквагримом. Ілля вибрав цей грим, бо йому все це подобається. І кольори, і свято, і багато дітей. А це праздники тебе нравятся? Так, дуже». А що самое інтересное «Найцікавіше, детей? Саме найкраще, тому що тут багато дітей і тут весело. Нам подобається все. Нам подобається більше всього костюми». Спурзика музика і пузирі. музика, пузорі і воздушне. Програма сподобалась усім. А на учасників шоу наприкінці очікував сюрприз. Солодкі подарунки. Сьогодні наш благотворительний фонд при підтримці народних депутатів Юрія Солода і Наталії Королівської зробили настоящий праздник для дітей города Славянськ.